Слово, наміри та відповідні дії, що несуть благо, благословити, благодарувати та багато інших слів для визначення цього високого елітарного стану розуму задля справ, які призначені для благодіянь. Що ж означає благородне звання рицаря Христа для української жінки леді Тетяни Арх Павелко, яка також в цей день пройшла таїнство оперізування мечем? Про це ми дізнаємося більше з її слів.
Вітаю, леді Тетяно. Ви стали рицарем Христа. Скажіть, будь ласка, що для вас означає це благородне звання і яким ви бачите подальший шлях духовного служіння в рицарській корпорації?
Всім доброго дня! Вітаю у місті Львові. Сьогодні для нас щаслива неповторна мить. Ми знаходимося біля собору Святого Юра. І я хочу відповісти на ваше питання поетичним рядком. Воно буде для мене, для усіх нас, для світу і для Бога. Іду я просто, дороги мої ясні і далеко видні. Не про себе дбаю, збираю я на храм Божий, якого земля не бачила. І стануть ті палаци Божії ясні та великі. І обіруч сурми заграють, і полум'я зведеться все вище і вище, аж до Божого престолу. І стане ясно в кожному куточку, і дороги інші настануть, і світло Боже настане. Не про себе дбаю, збираю я на храм Божий, якого світ не бачив. З нами Бог.